Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Ну що ж, продовжуємо далі робити огляди полів. Значить, бачимо соя. Соя Канзас. Це ми звідси починали наш посів. Нашу посівну сої. Бачимо такі гарні сходи, гарну розкладку. І бачимо вже примордіальні листочки, тобто перші справжні листочки сої. Подивіться, які, які сходи сої. Розкладочка, сівалочки, я вам скажу, непогано, непогано. чотирнадцять, десь тринадцять штук на метр є. тринадцять, дванадцять, ось так. Бачите, ось така соя Канзас. Підросла вона за тиждень. Я вам тиждень назад її показував. Підросла собі потихеньку. Вже викинула першого справжнього листочка. Значить, буде тепло, буде соя, буде вона рости, буде все розвиватися, буде все нормально. Посів, нагадую, проводився двадцять шостого квітня. Починали ми звідси сіяти. І відповідно запускали в роботу нашу нову сівалочку. Бачимо, така соя. Рядочки, подивіться. Ще я вам так приблизив. Соя, бачите, вона і хворіє вже, бо відповідно вологий ґрунт, велика, великий відсоток вологості, а тепла немає. Як такого там тих е, кілька днів тепла було за той період, що вона ось вже майже місяць від посіву, двадцять шостого числа буде місяць, через два дні. За весь цей період, може, того тепла було, може, ну, днів чотири-п'ять. Все. І ще й при, при цих умовах маємо таку сою. Ну, знаєте, що я, я думаю? Е, оце тоді, як ми сіяли, було тепло. Було вже таке тепло, що дійсно вже не менше плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. І от Посіяли ми, оце я думаю, що повпливало те, що були такі вищі температури трохи, і що вона швидше попаростилася і посходила. Період понижень температур соя ще була вся в землі, пустила тільки сім'ядолі, але ще на поверхні ґрунту там де-не-де було. І в таких умовах вона винесла сім'ядолі на поверхню, і ще й в цих умовах вже, дивіться, вже перший справжній листочок. Примордіальний листочок, примордіальні листки. Бачите? Ну, оце воно, звісно, ця, цей кусочок дуже страшний. Дивіться, тут осет такий страшний, це після ячменю. Після ячменю, дивіться, ну, цілі такі кубла, кубла цього осету. Бачите, як чисте, то воно чисте, знаєте. Ось тут же і видно, ось почався попередник пшениці. Тут, бачите, трішки грязне, та що все чисте. Десь тут вже почалася попередник пшениці. А там, де ячмінь, дивіться, ну що робиться, суцільне майже. І його це буде тепло, потрібно негайно кропити. Потрібно негайно кропити. Заходити, нема чого часу ждати, тому що бур'яни вже навіть переростають. Але загалом сходами я задоволений. І розкладкою сівалки. Ось дивіться, раз, два, далі три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ята, десята, одинадцять, дванадцять, тринадцять штучок. Тобто сіяли, це ж не сівалка точно висіла, що там виставив е, п'ятнадцять штук і сіє точно п'ятнадцять штук. Там чотирнадцять, там п'ятнадцять, там десь шістнадцять, там десь може сімнадцять штук випасти, а там десь поклало тринадцять. Тобто це також треба враховувати. Не потрібно чекати від цієї сівалки, що вона буде сіяти, як там е, вакуумна е, кінза точно висіва з е, системою Precision Planting. Тобто якось так. І з огляду на наші технічні можливості, подивіться, які рядочки, подивіться, яка соя. І подивіться. Тобто я вам скажу, щоб отримувати достойні врожаї, не обов'язково мати сівалку точного висіву. Можна навіть звичайною С З або якимись такими аналогами, як у нас, сіяти і отримувати доволі гарні врожаї. Ну, побачимо. Вся соя в нас засіяна сівалкою Origin, нашою новенькою. Побачимо, що воно, як воно.
Так що таке, такі справи, такі сходи свої маємо. Сходами я задоволений. Так, шановні аграрії, продовжуємо огляд. Так, що ми бачимо? А бачимо ми наш експеримент. Соя, верба в народі, а так Ватсон. І бачимо ми, яке міжраддя? тридцяте міжраддя. Тобто ми заглушили через сошник. Дана сівалка дозволяє, там все дуже просто, заслоночку вниз. Я вже це все показував. Подивіться, які сходи. тридцяте міжраддя. Відповідно, в рядку ми загустили, щоб е, отримати е, бажану нам густоту. А саме я щось рахував сімсот тридцять тисяч у нас вийшло висіяти. Ну і схожих, я знаю, тисяч сімсот, можливо, десь шістсот вісімдесят повинно бути. Ну, вже до збирання, може, тисяч шістсот, щоб залишилося з такого розкладу, щоб тисяч шістсот е, залишилося. Ну і дивіться, є рядочки такі досить непогані. Ось дивіться. В рядку двадцять штук на метр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять штук. Так як я кажу, двадцять штук на метр є. Ну, побачимо, що воно, як воно себе покаже. Але так ось загалом дивитися тако на чистому. Від буряну дивіться, які рядочки відбуваються. Соя гарна. Наш експеримент. Побачимо, кому цікаво, кому цікаво, що, що з ним буде, що ми в результаті отримаємо тут. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки і дивіться відео. Наступні, і це, і попередні. Маса цікавої і корисної інформації, можливо, для когось буде. Будь ласка, дивіться, коментуйте, працюйте. Так що, якось так, дивіться. Ось такі рівнесенькі рядочки. Вгадали ми з стиками капітально, я вам скажу. Вгадали, немає стиків таких, знаєте, звужених або дуже широких. Ідеально засіяли. При наших технічних можливостях і при тому, що ми перший раз нею сіяли, я вам скажу, ідеально. Дивіться, рядочки рівненькі, як з пістолета стріляєте, знаєте. То це так само рядочки рівненькі.
Як струна. Подивіться, які сходи. Подивіться, ось такі сходи маємо. Так що ще й всім іншим бажаю отримати такі сходи і отримати, отримувати такі врожаї, як ми отримуємо. Тому якось так. Це соя сіяна в той самий день, двадцять шосте квітня. Ось такі рядочки маємо. Така соя. Надіємося, врожай. Так, ну а далі ми вже також верба, соя верба, але вже сіяна. Вона пізніше сіяна другого травня. другого травня ми її тут досівали. Е, суцільний вже посів. Суцільний рядковий посів на п'ятнадцяте міжряддя. То вона, бачите, е, виносить саме сім'ядолі на поверхню. Виносить сім'ядолі. Але рядочки проглядаються. Соя верба. Детальніше про висів, про глибину, налаштування сівалки, на який там варіатор стояв, скільки штук на метр. Будь ласка, подивитися відео, там все детально є. Я вам зараз коротко розкажу, а кому ще більш детальніше потрібна інформація, будь ласка, подивіться відео, там знайдете собі все, хто що захоче, хто що захоче почути, той знайде. Так що, якось так. Значить, варіатор тут скидали ми на сорок п'ять і висівали ми так, як Канзас, чотирнадцять-п'ятнадцять штук на метр, десь до вісімнадцяти штук, це вже край було. То тут воно так і є. Також тринадцять-чотирнадцять схожих рослинок на полі маємо. Далі ось тут з краю, тут небагато. Тут її навіть по розвитку видно, тут рядочки краще проглядаються, ніж там. Це вже соя своя. Тут нас, знаєте, постійно якось так виходить, що не можемо одним сортом посіяти. От завжди ось тут цей кінець досівається якимось іншим сортом. От завжди, щоб не сіяли пшеницю, також в тому році було, ось тут лемі була. Тут небагато, тридцять, тридцять три метри шириною, але була пшениця лемі.
Тобто, скільки ми б не сіяли, що б ми не сіяли і скільки б ми не сіяли, все одно не вистачає от того сорту, щоб засіяти одним сортом все. Закінчилася верба, перейшли вже на цю, на свою, досіяли вже своєю і вже відповідно отсіяли той отсів там був своєю. Цих кілька метрів і там теж. Загалом радочки непогані. Бачите. Я ж вам показую по ситуації все як є. Я вам не показую гарненьку картинку, я вам показую реалії нашої хліборобської праці, реалії аграрного життя, агробізнесу. Тому якось так. Такі сходи маємо, попри все, попри всі складнощі з погодними умовами, сходи вже під верхом, більша частина вже посходила, тому можна видихнути спокійно. Тому що навіть і навіть та, що сіяна восьмого травня, я ж вам показував, он там, ближче туди до села, я ж вам показував, то там також, я ж показував, що там вже сходи частково зверху, частково під верхом, тому такі справи. Так, сходами сої я цілком задоволений. Розкладкою сівалки також. В принципі, мене влаштовує. Звісно, є над чим працювати, але працюємо тим, що можемо, те, що в наших можливостях. Тому якось так. Так само наш експеримент, я думаю, він пройде. Потрібно ще зробити немало роботи по сої за вегетацію до жнив. Тому все в наших руках. Будемо працювати, будемо старатися. І будемо робити, щоб щось отримати. Бо якщо нічого не робити, з неба нічого не падає. Треба зробити щось, щось вкласти, щоб щось взяти. Такий закон. А законів ніхто не відміняв. Так що якось так. Бачите, яке забур'янення у нас тут по сої. І злакові, і дводольні, і багаторічні, і однорічні. Які хочеш.
Тому щось я думаю, що якщо буде, будуть йти дощі, то прийдеться, напевно, робити в цьому році дві гліфосатні обробки. Тому що в тому році ми зробили дві гліфосатні обробки лише е, ось тут, де цей ячмінь, тут була соя. Лише тут зробили дві гліфосатні обробки, бо тут найраніше ми починали сіяти. Лише, те, лише тут дві гліфосатні обробки. І ще там одна ділянка. Там, хто пам'ятає, соя була Канзас, я вам її в жнива показував, вегетацію показував. Там, де хвоща польового багато було, то там ще були бур'яни, ми ще раз поправили її. А так всі ділянки один раз покропили, і чистенькі, і аж до жнив були. Але в тому році інша ситуація була. Тому тут треба не по шаблону, тут треба щороку щось коригувати в технології. Звісно, що технологія має бути напрацьована, складена, відпрацьована і випробувана роками, але щороку має щось змінюватися, щось коригуватися, якісь певні умови. Все, все потрібно враховувати і за всім потрібно слідкувати, дивитися. Тому якось так. Все тоді. Всім до побачення, всім бажаю гарних врожаїв, миру, щастячка, здоров'ячка, всього самого найкращого. Ставимо пальці вгору, підписуємось на канал. До нових зустрічей. З вами був Андрій Чабанюк. Все буде Україна. З нею будемо і ми. Так що всім до побачення.